Я вам назвала вашу причину зупинки.
Так. Я маю ознайомитися.
Назвала. Згідно двісті шістдесят восьмої ви маєте право ознайомитися. Я вам сказала.
Так, я хочу ознайомитися. А як я можу ознайомитись?
Прошу пана, згідно статті шістнадцятої закону, прошу пана,
Ну, покажіть, будь ласка, фото, відео, фіксацію, і я вам пред'явлю всі документи.
Суд встановив докази, а потім документи. Уявіть, вас зупиняють співробітники поліції і одразу вимагають документи. Без пояснень, без доказів порушення, просто пред'яви водійське. Але тепер увага! Суд прямо встановив, що спочатку поліцейський повинен надати належні та допустимі докази порушення і лише потім може вимагати документи.
Ви маєте що?
пункт третій, звичайно, я вам назвала.
Понадати фото. Що пункт третій?
Не по тридцять п'ятій, а згідно двісті шістдесят восьмої.
Зараз я покажу вам конкретну справу, де водій виграв у поліції, а суд поставив все на свої місця.
Я е, не відмовляюся показувати документи.
Ви відмовляєтеся, дивіться, я вам говорю зараз останній раз.
Я хочу, будь ласка, ознайомитися.
Є процедура розгляду справи.
Е, так, ви мені говорите, я того не, не знаю, що ви мені говорите, що я десь, е, що я десь проїхав під якийсь знак.
Що ви не знаєте? Ну, як ви не бачите знаки, підіть подивіться, які там знаки стоять.
Будь ласка, я хочу ознайомитися. Я не буду бігати, будь ласка, е, прошу е,
Згідно статті шістнадцятої, причину зупинки я вам вашої назвала, будь ласка, треба було знімати відео спочатку.
е, е, тридцять п'ята, тридцять п'ята по тридцять п'ятій ви маєте що?
Звичайно. Пункт третій, звичайно, я вам назвала.
Понадати фото. Що пункт третій?
Не по тридцять п'ятій, а згідно двісті шістдесят восьмої.
Ні, зупинка йде по тридцять п'ятій в нас.
Звичайно, я вам назвала вашу причину зупинки.
Так. Я маю ознайомитися.
Назвала. Згідно двісті шістдесят восьмої ви маєте право ознайомитися. Я вам сказала.
Так, я хочу ознайомитися. А як я можу ознайомитись?
Прошу пана, згідно статті шістнадцятої закону, прошу пана,
Ну, покажіть, будь ласка, фото, відео, фіксацію, і я вам пред'явлю всі документи. Я не від...
дана пред'ява вам буде винесена постанова за частиною першої статті сто двадцять шостої, пане водій.
не... Я не відмовляюся показати документи.
Показуйте.
Повторюю.
Ну, не показав документи, добре.
Я готовий показати
Ви не надали. На
Ви не надали.
документи.
вимогу інспектора ви не надали.
Я готовий надати документи.
Пане, на закону, ні, ви не надали. Ви не надали.
Неодноразово у відеоматеріалах я зазначав, що є відповідне рішення Верховного суду України, де вказано спочатку докази, а потім документи. Хочу нагадати, рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції.
До речі, шановні, дуже раджу вам придбати от такі книжечки. Дуже допомагають. двадцять рішень Верховного суду, це, блін, е, значить, клуб юридичного захисту водія А Д, адвокат Болтік та Dima Poltava. Вам, до речі, вітання. Дякую за, за такі книжки. Дуже, дуже гарна штука, от вони.
Не надо, вийдіть, будь ласка.
Руки вони не підчиняють. Я говорю, не підчиняйте.
З такими співробітниками поліції вам однозначно потрібно мати юридичну підтримку на дорогах України. А у нас акція, яку неможливо проігнорувати. Тільки до двадцять другого жовтня у клубі юридичного захисту водія діє спеціальна пропозиція. Оформіть пакет послуг «Стандарт Поліс» або «Стандарт» на дванадцять місяців і отримайте гарантований подарунок, ексклюзивний вебінар у прямому ефірі, підстави для зупинки транспортного засобу, детальний розбір. Що ви отримаєте на вебінарі? В прямому ефірі ви зможете особисто поставити запитання і отримати відповідь від наших юристів. Буде детальний розбір усіх законних підстав для зупинки транспортного засобу. У вас будуть певні знання, що казати і що робити, коли вас зупиняють поліцейські. Посилання лишаю в описі під даним відео. І так, у дві тисячі сімнадцятому році водія у місті Хмельницький зупинили патрульні поліцейські. Співробітник поліції одразу підійшов до водія і зазначив, що начебто він порушив правила дорожнього руху. Але при цьому жодних доказів він не зміг надати, але постійно вимагав для перевірки документи. Водій, який впевнений у своїй правоті, одразу запитав, а яка причина зупинки, яке саме правопорушення? Але жодних доказів, ні відео, ні фото, які б підтверджували, що водій порушив правила дорожнього руху, надано не було. Попри це, він одразу виписав штраф за непред'явлення документів – чотириста двадцять п'ять гривень. Водій з таким рішенням не змирився і пішов до суду. Спочатку Хмельницький міськрайонний суд став на бік співробітників поліції, але водій подав апеляцію і справу розглянув Вінницький апеляційний адміністративний суд. І ось тут є ключовий момент. Суд уважно вивчив матеріали справи і чітко встановив, що поліцейський не надав жодних належних доказів порушення правил дорожнього руху. Відповідно, в свою чергу, не мав законних підстав вимагати документи у водія, бо згідно статті тридцять два Закону України про національну поліцію, поліцейський може вимагати документи лише тоді, коли є достатні підстави вважати, що особа вчинила або має намір вчинити адміністративне правопорушення. А якщо доказів порушення немає, то і вимога пред'явити документи є незаконною.
Я вам назвала вашу причину зупинки.
Так. Я маю ознайомитися.
Назвала. Згідно двісті шістдесят восьмої ви маєте право ознайомитися. Я вам сказала, прошу пана, згідно статті шістнадцятої закону, прошу пана.
Так, я хочу ознайомитися. А як я можу ознайомитись? Ну, покажіть, будь ласка, фото, відео, фіксацію, і я вам пред'явлю всі документи.
Суд прямо встановив, що спочатку поліцейський повинен надати належні та допустимі докази порушення І лише потім може вимагати документи. Перед розглядом справи під час підготовки співробітник поліції взагалі в першу чергу повинен впевнитись в тому, що він зафіксував адміністративне правопорушення, що є ці докази. Надай ці докази водію. Водій, в свою чергу, впевниться в тому, що є інформація. Окей, я розумію, що законно зупинили згідно пункту третього статті тридцять п'ятої, пред'являю документи, давайте розглядати справу і будете приймати в подальшому законне рішення. А коли ми маємо ситуацію, що поліцейський зупинив, документи, документи, а законність підтвердити не може. Це зупинка без причини, і це грубе порушення закону України про національну поліцію. Приклад скарги за зупинку без причини лишаю в описі під даним відео. Друзі, завжди користуйтесь. Якщо поліцейський не доводить факту порушення правил дорожнього руху і не надає докази, водій не зобов'язаний пред'являти йому документи. Давайте повернемось до нашого відео, де, в свою чергу, водій також вимагав докази, а поліцейські наголошували на тому, що ти порушив правила дорожнього руху, надай зразу документи. Штрафанули водія без доказів. Коли ми вивчали відповідну постанову, там є відповідна графа. У даній графі зазначаються докази, але дана графа пуста, тобто доказів порушення не було. Тобто водія зупинили без причини, безпідставно вимагали документи і ще штрафанули незаконно. До речі, є інше рішення Верховного суду України, де зазначено, якщо співробітник поліції складає постанову, тобто штрафує водія без доказів, така постанова є незаконною. Рекомендую мати відповідну літературу, яка вам допоможе при спілкуванні з співробітниками поліції. Посилання на наш АД-шоп лишаю в описі під даним відео. Поставте лайк, якщо дане відео для вас було цікавим, підтримайте канал підпискою. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені в описі мій Telegram та моя пошта. І, як завжди, свої думки лишаємо в коментарях. До зустрічі, друзі!